п'ятнадцять років минуло з дня смерті українського політика, ініціатора акту проголошення незалежності України В'ячеслава Чорновола. Народний рух Черкас зібрався, щоб вшанувати його. На вечорі пам'яті однодумці та прихильники згадували про внесок, який зробив наш земляк у становлення України.
Скільки його катували, він не, від, не здався. Вона почала втрачати ну, якусь певну свою.
Таким згадують В'ячеслава Чорновола народорухівці. Кажуть, він був відмінний політик, публіцист та літературний критик.
І тоді В'ячеслав Максимович висунув ідею.
Якби не пішов так рано з життя, міг би ще багато зробити для України.
Ми можемо оцей рух стане партією.
Найкраще знав Чорновола Віталій Вахній.
Йому закидали те, що він часом помилявся в людях. І ми йому говорили: В'ячеслав Максимович, ну вже ви не, вже ви не бачите, хто такий Олександр Лавринович. Чи ви не, не бачите там, хто такий там, ну тоді, і ще Бойко і так далі, чи не бачите? Він: хлопці, та вони ж ось подивіться, правильно говорять, вони ж розповідають і так, і так роблять. Але, кажу, В'ячеслав Максимович, та воно то так. А тільки окремі деякі вчинки їхні не дуже порядні. Він
Зібралися однодумці В'ячеслава Чорновола у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Тут нещодавно оновили виставку, присвячену народному руху та безпосередньо його очільникові.
Збирали протягом року нові матеріали. І особливо це є цікаві такі друковані видання, які будуть розміщені на книжковій виставці, що відкриється у нас в нашій науковій бібліотеці. Крім того, значні заходи будуть проведені у селі Вільховці, де жила родина Чорновілів, Чорноволів.
Ми повинні пам'ятати про даного героя України. Вже добре, що з нашими усиллями і руху, і молодого народного руху в місті Черкаси все-таки з'явилася вулиця Чорновола, нарешті за такий проміжок тривалий в часі. Досить недавно вона з'явилася, адже, знаючи, подорожуючи по всій країні і бачачи цю вулицю навіть в місті Суми і в різних містах, а в Черкасах не було.
Народнорухівці говорять, саме зараз В'ячеслава Чорновола не вистачає найбільше. Його життєва позиція та наполегливість у досягненні цілей допомогли поставити Україну на ноги. Ірина Васюра, Яна Лимаренко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.